Кристализовані яйця динозаврів дозволяють зазирнути в бурхливий період позднемеловой. Капсула часу. Як скам'янілі яйця динозаврів розкривають таємниці кліматичних змін у крейдяному періоді. У світі палеонтології та геології відбулося захоплююче відкриття, яке дозволяє нам зазирнути в минуле з безпрецедентною точністю. Нещодавно виявлені скам'янілі яйця динозаврів, знайдені в багатій скам'янілістю Цінлуншанській стоянці в Китаї, стали справжньою часовою капсулою, що надає унікальні дані про кліматичні умови, що існували в кінці крейдяного періоду. Цей прорив виходить далеко за рамки простого знайомства, це відкриває вікно в життя динозаврів та їх взаємодію зі світом, що змінюється. Я завжди вважав, що скам'янілості – це не просто кісткові камені, а складні докази еволюції та зміни навколишнього середовища. Коли я вперше почув про це відкриття, мене вразила елегантність підходу, використання кристалів карбонату кальцію всередині яєць для геохімічного датування. Це ніби сама природа залишила нам ключ до розуміння минулого. Кристали як годинник, геохімічне датування в дії. Традиційні методи датування скам'янілостей, засновані на аналізі навколишніх порід або радіоактивного попелу, часто не дають можливості визначити точний вік. Вони дають лише приблизні рамки, що ускладнює встановлення зв'язку між конкретними подіями в житті динозаврів і змінами клімату. Нова техніка, що використовує радіоактивний розпад урану в кристалах карбонату кальцію, є проривом у цій галузі. Як це працює? Карбонат кальцій, основний компонент яєчної шкаралупи, містить невеликі кількості урану. З часом уран розпадається, перетворюючись на свинець. Вимірюючи співвідношення урану і свинцю в кристалах, вчені можуть точно визначити, скільки часу пройшло з моменту утворення шкаралупи. Це як внутрішній годинник, вбудований у саму скам'янілість. У випадку яєць з Цінлуншанської стоянці, аналіз показав, що їм близько 86 мільйонів років. Цей вік виявився ключовим, оскільки він дозволяє пов'язати структуру яєчної шкаралупи з більш широкими кліматичними змінами, що відбувалися в кінці крейдяного періоду. Пориста шкаралупа – ключ до розуміння клімату крейдяного періоду. Що ж такого особливого в структурі яєчної шкаралупи? Вчені звернули увагу на те, що вона виявилася напрочуд пористою, з безліччю крихітних отворів, що пропускають кисень і виводять вуглекислий газ. Це не просто випадковість, а результат адаптації динозаврів до мінливих кліматичних умов.
Вплив температури. В середині крейдяного періоду планета переживала період тепличного клімату з високими температурами і вологістю. У цей час яєчна шкаралупа була більш щільною і гладкою. Однак до кінця періоду, коли планета почала охолоджуватися, шкаралупа стала більш пористою. Збільшення кількості пір, ймовірно, було пов'язано з необхідністю поліпшення газообміну, щоб забезпечити виживання ембріонів в більш прохолодних умовах. Вологість і газообмін. Пори в шкаралупі не тільки регулюють температуру, але й впливають на вологість всередині яйця. У більш вологих умовах пори можуть допомагати видаляти надлишкову вологу, запобігаючи загнивання ембріона. Ключова думка: структура яєчної шкаралупи – це не просто захисний шар, а складний адаптаційний механізм, що відображає зміни навколишнього середовища. Значення відкриття для палеонтології та кліматології. Це відкриття має величезне значення для обох дисциплін – палеонтології та кліматології. Палеонтологія – точне датування яєць дозволяє встановити більш чітку хронологію життя динозаврів і зрозуміти, як вони реагували на зміни клімату. Це дозволяє створювати більш точні моделі еволюції та поведінки динозаврів. Кліматологія – вивчення структури яєчної шкаралупи дає цінні дані про кліматичні умови, що існували в кінці крейдяного періоду. Це допомагає зрозуміти, як змінювалися температура, вологість і газовий склад атмосфери. Ці знання можуть бути корисними для прогнозування майбутніх змін клімату. Особистий погляд, зв'язок минулого і сьогодення. Я завжди цікавився тим, як минуле впливає на сьогодення. Вивчення скам'янілостей – це не просто вивчення мертвих каменів, а спроба зрозуміти, як життя на землі розвивалося і адаптувалося до мінливих умов. Відкриття на стоянці Цінлуншань особливо надихає, оскільки показує, що навіть найменші деталі, такі як структура яєчної шкаралупи, можуть містити цінну інформацію про минуле. Це нагадує нам, що ми є частиною безперервної історії життя на Землі, і що наше майбутнє залежить від нашого розуміння минулого. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезну цінність цього відкриття, ще багато роботи. Необхідність подальших досліджень: необхідно провести аналіз більшої кількості яєць динозаврів з різних місць, щоб отримати більш повну картину кліматичних змін в крейдяному періоді. Розробка нових методів датування: необхідно розробити нові, більш точні методи датування скам'янілостей, щоб отримати ще більше інформації про минуле. Інтеграція даних: необхідно інтегрувати дані, отримані з різних джерел, такі як аналіз яєчної шкаралупи, аналіз пилку та аналіз ізотопів кисню, щоб отримати більш цілісне уявлення про минуле. Ключовий виклик – необхідно подолати технічні та методологічні труднощі, щоб отримати максимум інформації зі скам'янілостей.
Висновок: вікно в минуле, урок для майбутнього. Відкриття скам'янілих яєць динозаврів в Цінлуншанській стоянці – це справжній прорив в палеонтології і кліматології. Воно дозволяє нам зазирнути в минуле з безпрецедентною точністю і зрозуміти, як життя на Землі реагувало на зміни клімату. Це не тільки захоплююче відкриття, але й цінний урок для майбутнього. Вивчаючи, як динозаври адаптувалися до мінливих умов, ми можемо краще зрозуміти, як реагувати на сучасні кліматичні зміни. Зрештою, минуле – це ключ до майбутнього. Іноді найменші речі, такі як скам'яніла яєчна шкаралупа, можуть розповісти нам найважливіші історії.